Ну, останнім часом дуже багато розмов йде про підвищення тарифів на вивіз твердих побутових відходів, як його називають в народі сміття. В чому тут проблема? Комунальне підприємство звернулося до влади з пропозицією підняти тариф на 36%. Ну, порахували, в принципі, цифра 36% визиває певний сумнів, тому що за два останніх роки, коли останній раз піднімався тариф на вивіз сміття, на 36% життя наше не покращилося. Жодна із складова тарифів не піднялася на 36%. Ні пальне, ні заробітна плата, ні інші речі на 36% не піднялися. 25 до 30 може бути. Тому виникло питання про цих 36%. Але коли поспілкувалися з представниками комунального підприємства, поспілкувалися з тими, хто робив ці розрахунки, все ж таки на цей відсоток погодилися. Може бути, дійсно, за останні 2 роки, тому що коли приймався той тариф у 2010 році, він не врахував всі тоді підвищення, і на момент його прийняття він вже був трошки збитковим. Ну, не збитковим, скажімо так, але малоприбутковим. Тому <clears throat> 36%, хоч сумнівна цифра, але її можна було прийняти за основу. І коли почався цей процес, в кінці минулого року виконавчий комітет приймає рішення про підняття вартості послуг на вивіз сміття або ТПВ на 36%. Ну, якось це діло пропустили, тому що по великому рахунку, я вже пояснюю, може бути 36%. Але коли справа дійшла безпосередньо до підписання угод з мешканцями багатоквартирних будинків, то з'ясувалося, що для кам'янчан, які проживають в багатоповерхових будинках, тариф піднявся на 75%. І ось тут виникло питання, що як так могло бути, що з задекларованих 36% підняття тарифу для більшості кам'янчан тариф піднявся на 75%. Питання? Питання. Тому найкращі представники, я вважаю, міста – це керівники ОСББ, які порахували, що для їхніх ОСББ в середньому 75-80% зростання цієї послуги буде велике навантаження на їхню діяльність. Я впевнений, що і ЖЕКи не в захваті від такої пропозиції, тому що згідно того рішення, яке прийняв виконком, ситуація взагалі неадекватна. Частина кам'янчан, які проживають в приватному секторі, а також підприємства, а також магазини будуть сплачувати на 32-36% більше. А більшість кам'янчан, які живуть в багатоповерхових будинках, якимось дивом будуть сплачувати 75%. Де справедливість і де правда? Я розумію, якщо піднімати тариф на 36%, піднімати його всім. І тим, хто мешкає в одноповерхових будівлях в приватному секторі, і тим, хто мешкає в багатоповерхових будинках. Хоча справедливості, ну, <laughs> приватний сектор, мабуть, трошки має більше можливості утворювати сміття, ніж мешканці багатоповерхових будинків. Тому що в них немає прилеглих територій, немає садиб, але це вже зовсім інше питання. Тому вважається, ну, фактом величезної несправедливості по відношенню до більшості мешканців нашого міста. І ось представники ОСББ, а саме голови правлінь, підняли це питання. Що робить влада? Замість того, щоб спокійно розібратися в ситуації і зрозуміти, що дійсно зробили або помилку, або якимось чином образили більшу половину жителів міста, тому що їм тариф підняли на 75%. Влада замість цього намагається зламати їх через коліно. Визивають до себе, визивають зараз, загрожують міліцію. Почали, незважаючи на це, навіть провели декілька зустрічей, в тому числі і з міським головою. І міський голова, в принципі, зрозумів, що тут щось не так, запропонував, верніше підтримав мою пропозицію створити комісію, робочу групу, яка б розібралася з цими тарифами і винесла якусь пропозицію. Ну що, робоча група зібралася один раз, зібралася, скажімо так, в такому складі незрозумілому, нікого з представників, наприклад, там, депутатського корпусу, крім керівника певного, не було. Рішення ніякого не прийняли, один одного не зрозуміли. Тобто представники влади і представники ОСББ не знайшли спільної мови і розійшлися. Кожен залишився, скажімо так, зі своєю думкою і своїм баченням цієї проблеми. І після того почався процес, який називається розгойдування. Розгойдування. Розгойдали до такої величини зараз цей процес, що сьогодні підприємство комунальне «Спецкомунтранс» перевіряє антимонопольний комітет обласний. В принципі, які там будуть висновки, подивимося, але, ну, наперед не хочу забігати, але все ж таки я думаю, що антимонопольний комітет побачить різницю задекларованих 36% і фактичних 75%. Люди, які представляють ОСББ, вони підуть до кінця. Наскільки мені відомо, вони планують звертатися після цього в антимонопольний комітет державний, якщо не буде результатів, і далі там якимось певним чином будуть діяти.
Але замість того, щоб, кажу ще раз, щоб спокійно розібратися в ситуації і привести її до нормальних стосунків, замість того, кажу, влада намагається ламати щось коліна, перетворивши це питання в політичну площину. Це взагалі нонсенс. Якби ми хотіли перетворити це питання в політичну площину, я говорю зараз за себе і за ту політичну силу, яку я представляю, то ми б в першу чергу запитали, хто бреше кам'янчанам? Керівники Партії регіонів державного рівня, а це Янукович і Азаров, які на всіх телеканалах говорять про те, що підстав для підняття будь-яких тарифів немає. Або керівники Партії регіонів місцевого масштабу, які все ж таки піднімають ці тарифи. Хтось із них говорить неправду, хтось бреше. Тому якби ми хотіли в політичному плані розглядати це питання, ми б саме на це ставили наголос, хто із них нас дурить. А ми сьогодні говоримо про інше. Ми говоримо про те, що ми всі кам'янчани і розуміємо, що місто потребує такої послуги. В нашому місті, слава Богу, цю послугу надають більш-менш нормально. І тому претензії підприємства на збільшення тарифів, вони є нормальними, є реальними. Але ці претензії вміщаються максимум в 36%. Ну ніяким чином не в 75%. І тому робити з цього політиканство я не раджу нікому, тому що ви програєте. Дякую.